У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Раніше небагато хто з пересічних споживачів міг дати відповідь на питання, що таке адаптивний одяг, адже не було жодної потреби. Після початку повномасштабного вторгнення ситуація докорінно змінилася. З великою кількістю поранених в Україні виникла потреба саме у такому одязі. Ростислав Сатана потрапив на фронт за тиждень після повномасштабного вторгнення, мобілізувався самостійно і пробув там близько 2 років. Був навідником артилерії. Дизайнер згадує, як виникла ідея шити одяг для поранених бійців.
Звернувся до нас Юрій Гудименко, який був на той час поранений, і запропонував разом з брендом зробити адаптивний одяг. На той момент я не знав, що це таке, і коли побачив, одразу ж погодився, бо основна мета цього одягу була в тому, щоб підтримувати морально, фізично та, як це сказати, щоб людина відчувала, поранена людина відчувала себе здоровою, не так, як в хірургічному халаті.
Особливість адаптивного одягу – це липучки на тих місцях, де на звичайному одязі розташовані шви. Одяг підходить для будь-яких видів травм.
Для будь-яких травм може підійти, просто якщо травма голови, то в цьому немає сенсу. Але в інших випадках це адаптивний одяг, тобто він адаптивний до будь-якого поранення, до будь-якої травми.
Ростислав має окремий чат, де він тримає зв'язок з волонтерами. Кожен може туди написати, показавши поранення верхньої або нижньої кінцівки військовослужбовця, і відповідно до цього з легкістю отримати комплект такого одягу.
Йде штани, труси на зав'язках та футболки або безрукавки. В зимовий період часу був ще флісовий комплект, це штани і кофта на блискавці.
Всі комплекти повністю універсальні і підходять всім, хто має розміри від М до XXL. Раніше Ростислав мав лише один такий цех у Києві, який займався шиттям цілісних комплектів адаптивного одягу. Зараз же виробництво розширилося, адже попит значно зріс.
Ми маємо не фабрик, ми маємо три цехи, які відшивають кожен своє. Тобто один цех відшиває футболки, інший шорти, і третій штані.
Дизайнер зізнається, що потужності виробництва залежать від кількості швачок.
Загалом, от за тиждень нам пошили 240, при двох швачках 240 трусів.
На зав'язках. Якщо брати інший цех, вони видають по 100 комплектів, тобто штани і футболки на тиждень.
Без хейту також не обійшлось. Цивільних людей, які донатили, обурив вислів, який спершу був напринтований на адаптивних футболках, бо був написаний нецензурною лайкою, тож назву довелося змінити.
Ми змінили назву на Hero Who Stand With Ukraine, і після чого отримали відгук вже хейт від, ну не хейт, умовний, від військових, які сказали, що половина не відчуває себе героєм, вони просто роблять те, що мають робити, а інші, ну це більшість така. А інші кажуть, що їм ближче був саме незламним похуй, бо саме так цим вони керувалися на фронті.
Тобто зараз загалом назва йде похуй.
Так, незламним похуй.
Незламним похуй – це не просто бренд одягу, це моральна підтримка, коли людина має серйозне поранення або коли вона залишилася без кінцівки.
Ти не здаєшся. Це ближче до військових, ніж орден, що ти герой.
Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Gazeta.ua.